Доброго дня! Сьогодні ми готуємо салат з ананасом та курочкою. Сьогодні також за цим салатом об'єдналися е, практично всі регіони нашої країни. Поз'їжджалися. Є люди з Києва, є люди з Дніпра, є люди з Чернігівщини, Херсонщина, Миколаївщина, Західна Україна. Тому сьогодні таке, знаєте, салат єднання.
Місцева жителька і волонтерка Світлана долучилася до приготування.
Надо ж кому-то помогать. Проявила ініціативу. І все. Я тут. <laughs> Робимо, ріжемо м'яско руками, ножиком. Це буде смачніше, це буде красивіше і швидше.
Підготовку до приготування такої кількості салату розпочали за добу, розповів заступник голови правління громадської організації «Іскра добра» Олег Бібіков.
чотириста п'ятдесят кілограм сирої курки, сто кілограм сира, сто двадцять кілограм соуса, кукурузки сто кілограм, дві тисячі чотириста шістдесят яїць. Ми вчора всією командою чистили на кухні. Я за все своє життя скільки не чистив. <laughs> Ми до дванадцятої години ночі все чистили. Тому дуже велика кількість продуктів.
Ми всю масу поділили на п'ять. І саме зараз п'яту частину ми змішуємо в котлі. Це п'ята частина від салату, а на нас буде одне відро.
Олександр Сплодитель приїхав з Дніпропетровщини. Підприємство, яке він очолює, надало курятину для приготування салату.
Для мене відчуття причасності до того, причетності до того, що процесу, який відбувається, дуже емоційне і хочеться дійсно максимально допомогти тим людям, які цього потребують. Я сам з Вінниччини, працюю на Дніпропетровщині, волонтерський рух з Чернігівщини, а ми зустрілися на Херсонщині. Це для мене дуже знаково і дуже приємно.
Майже два роки тому кухарі створили громадську організацію «Іскра добра» і почали готувати гарячу їжу для військовослужбовців та людей, які втратили житло через обстріли, розповідає Олег Бібіков.
У двадцять другому році ми думали, чим ми можемо бути корисні. До нас приїхали спецслужбовці в Чернігівщині, щоб взяти сухпайок, бо вони дуже далеко їхали. Ми їм приготували чотирикілограмові піци. Ну, саме з цих чотирьохкілограмових піц і почався наш шлях у волонтерстві безкоштовного приготування.
Я з хлопцями з перших днів у Чернігові, з самих перших. І коли зірвали Каховську, вони мені сказали, треба їхати. Треба, значить треба. Ми всі українці, ми повинні допомагати один одному. Тоді буде Перемога.
За словами Олега Бібікова, вони щоденно готують до тисячі шестисот п'ятдесяти порцій гарячої їжі.
Він два рази в неділю нас кормить по п'ятдесят наборів. Люди збираються, ті, які, ну, потребують. Да. Їжа реально вона приготовлена з душею.
До приготування салату єдності долучилося п'ятнадцятеро людей, розказав Олег Бібіков. вісімсот чотири кілограми салату волонтери відвезли жителям прибережних зон Херсона, евакуйованим людям у шелтери та військовослужбовцям. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Першенко, Суспільне новини, Херсонщина.